Звідки ти? De dónde eres? Звідки ти? De dónde eres? Я з України. Soy de Ucrania. Я з України. Soy de Ucrania. Я тут два роки і майже шість місяців. Llevo aquí dos años y casi seis meses. Я тут два роки і майже шість місяців. Llevo aquí dos años y casi seis meses. Один рік і сім місяців. Un año y siete meses. Один рік і сім місяців. Un año y siete meses. Один місяць. Un mes. Un mes. Дякую за лайки і підписку.